От літають голуби. Одні вище, вже третю годину там ходять. Вище ті, що високі. Тут ці підняв був пізніше, ці десь 1,5 години. Вже одні спускаються, одні тут підняв, і всі табуном цим підняв, всю молодіж практично цьогорічню. От. Ці вже трошки нижче спустилися. Там ще воно половина частина, там десь половина там, вверху. Аж вони то були з покритті, вже спускаються з покриттів. Вийшли. Покриваються на крилі. Цього року голуби хорошо летять. Вони високо, не знаю, камера передасть чи не передасть. Но ті дуже високо теж ходять. Тільки-тільки вийшли за хмар. І ці, а ці трошки вже не раніше чи спустилися, але по 3 години голуби. І навіть більше як 3 години летять. Вже більше як 3 години летять. Голуби на крилі дуже, дуже подобаються мені. Я кажу, я гоню їх всіх, і голуби летять хорошо. Покриваються. Хмари ті одні вище піднялись, знов піднімаються, камера не передає. Знов покрилися, зайшли за хмари. Ті то знову всі за ними вище піднімаються, бачу, знову набирають. Вроді спустилися, але добирають знов. Знову йдуть до них туди вище, вже стовби підтягують свічі. Мраморно. Цього року голубами довольний взагалі. По польоту, о, як потягнув свічу якийсь. Потягнув, тянуть гарно, летять, б'ють. Ще цього року претензій до голубів взагалі немає. Летять хорошо, одні частина та, що була вище, вже знов покрилася, піднялася. Ці вже майже покрилися, покриваються, зараз піднімаються, йдуть вище, вище. Зараз до тих підходять, а знову зараз всі покриються. Бо гоню, погода сьогодні хороша. Така вчора 2 дні дощі такі були, свіженько, але красота.